Преображенка – це одне із прифронтових сіл Запорізької області. Оріхів звідти видно, як на долоні, а ще краще – чутно. Часто ті ворожі снаряди, які перелітають Оріхів, вони падають саме в цьому селі.
Там немає ані світла, ані газу, але місцеві залишаються. Зараз їх там десь із півтисячі. Щоб показати, як війна змінила цих селян, наша знімальна група відправилася туди, за десять кілометрів від лінії фронту. Репортаж Олени Каптюх.
Прямуємо до Преображенки разом із рятувальниками. Службова машина доверху заповнена гуманітаркою. Дорогою розповідають про вкрай складну ситуацію у селищі.
Постійно населення під обстрілами, води, світла немає, магазини не працюють.
Це фактично передмістя Оріхова, який щоденно потерпає від атак росіян.
Ми в Преображенці. До речі, звідси добре видно Оріхів. Он його розбиті багатоповерхівки. Їх видно просто з городів у людей.
Щоб роздати гуманітарку, рятувальники зупиняються біля кожної хати, де живуть люди, щоб не збирати натовп, бо це ризиковано. Нас зустрічає пані Олена. Дах її будинку перетягнутий плівкою, вікна забиті металом. Показує нам, куди саме в її оселю влучив снаряд.
Прилетіло два місяці назад, прямо в хату, в той угол, ночі. О, потолка немає там.
Потім влаштовує нам коротку екскурсію своїм господарством.
Ми на подвір'ї у Олени побачили ось таку живу ялинку. Теж подивіться, як вони її прикрасили.
У кутку за будинком зібрані дрова. Вони в прифронтових селах на вагу золота, бо газу немає.
Оця кучка, ну, на дня два-три. Ота он що лежить. На дня два-три.
Це що, притопити і приготувати їжу?
Ну, та на пічки я їсти готовлю.
Довго тут не затримуємося, прямуємо далі, де нас вже зустрічає Віктор. Через свій охайний двір веде до хати. В кухні помічаємо розбите від ворожих ударів вікно. Опалює оселю чоловік дровами, та це, каже, не рятує.
тринадцять і дев'ять градусів в хаті.
У родини є генератор, тож час від часу користуються такими звичними для мирного життя та винятковими для прифронтового холодильником та мікрохвильовкою. Вибухи, розповідає Віктор, лунають кожен день. Показує, де перечікують обстріли разом із дружиною.
Заходимо і сидимо, то на табуреточках посідаємо, сидимо, подгепали, вийшли.
До повномасштабної війни в Преображенці жили майже три з половиною тисячі людей. Зараз залишилося з півтисячі.
А куди поїдеш? Вже, вже, вже нікуди не поїдеш.
Зрозуміти, як живуть прифронтові села, які потреби у людей, можна по його оголошенням, які часто чіпляють на пункти незламності чи магазини місцеві. От, наприклад, в Преображенці можна часто зустріти от такі оголошення про продаж дров, бо зараз це найзатребуваніший товар.
Чимало місцевих їдуть зимувати до рідних у інші міста і села, подалі від лінії фронту, а наприкінці весни повертаються. Все через городи.
Будинки, от, дахи розбиті, Дроти обірвані, але городи тут у людей прибрані, чисті. Городи для людей тут – це спосіб виживання.
Ну все, і картошка, і цибуля, і картошка, усе, все.
Тих, хто залишився зимувати, підтримують рятувальники. Крім свіжого хліба та печива, на цей раз привезли вітаміни.
Аскорбінова кислота, вітаміни. Це зараз зима, да, трішки, щоб не так боліло населення.
Помощь нам багато, звісно, допомагають нам, допомагають нам, гуманітарка нам. Ну, так що ми не страдаємо.
Місцеві зустрічають рятувальників немов своїх родичів, знають імена кожного, цікавляться останніми новинами і завжди пригощають смачненьким.
Коли сюди приїжджають, вони настільки люди доброзичливі, то пиріжки домашні, то сьогодні каравай дали з маком солодкий.
Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.